Доброго часу моїм глядачам. От попалася мені от така картина, натюрморт такого немало відомого в світі художника, як Генрі Лафіт. 1946 рік. Значить, масло на фанері. Але робота дуже цікава. Так, зараз я вам пару слів про цього художника скажу. Так, значить, студент школи витончених мистецтв в Тулузі, потім в Парижі. Вчився в Югоста Родена. Так, Югост Роден, то я чув, тут таке теж таке відоме ім'я. Друг художників Фернана Леже та Моріса Денні. Він спілкувався з відомим Пікассо. Водночас художник, скульптор, декоратор. Цей невтомимий мандрівник, який вселився в Португалії і був дуже уважним свідком цієї першої половини ХХ століття. Після цього, як я знайшов Генрі Лафіта в інтернеті, я побачив, що це є така дуже важна людина в історії мистецтв. Я зрозумів, я задався питанням спочатку, що його в картину робить в Португалії, і потім я зрозумів, що не перший художник у світі, навіть з світовими іменами, жили в Португалії, любили Португалію. Наприклад, в мене є картина Вікіндена, також він остаток свого життя прожив в Португалії. І оце 46-й рік.
Проживаючи тут, от залишив по собі таку спадщину. Картина велика, така дуже гарна. Я нічого її не чистив, не мив нічого, так як вона мені попала в руки, так і я предоставляю її вам. Так, от вписана вона на такій фанері. Отут є Т-30, не знаю, може вона колись і в музеї була. Т-30, і отут щось є якесь, я не знаю, що це за знаки. От пощасливилось мені, що я став її власником. Я дуже радий, що ця картина в даний момент в моєму домі. Всім дякую за перегляд. До побачення.